Привіт усім! Вже з квітня місяця цього року в Польщі планується підняття цін по багатьох продуктах і навіть не по продуктах, а бензин і дизель теж виросте в ціні. І довгоочікуване рішення Європейського Союзу, на яке Україна чекає вже мінімум 2 роки, і Європейський Союз давно вже це мав зробити. Сьогодні в цьому відео я про це розповім, тому дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом. Ну і, звичайно, підписка на канал та увімкніть дзвіночок, так, щоб не пропустити важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Для вас це нічого не коштує, для мене і для мого каналу це дуже багато означає. Отже, Міністерство фінансів Польщі офіційно заявило про скасування пільг для харчової промисловості. Що це означає? Це означає підняття цін. Які ж продукти подорожчають в Польщі з квітня 2024 року? Молокопродукти, пташині яйця, м'ясо, м'ясні вироби та субпродукти, овочі та окремі їстівні коренеплоди, мінеральні та газовані води з додаванням цукру або інших підсолоджувачів, фрукти із зернами чи кістками, лісові та волоські горіхи, натуральний мед, морозиво, риба та морепродукти, заморожені картопля, овочі та фрукти, фруктові й овочеві соки, дієтичні харчові продукти для спеціального медичного споживання, жири та суміші жирів з продуктів рослинного або тваринного походження, суміші для дитячого харчування, спеціалізоване дитяче молоко, модифіковані молочні суміші. Закінчення терміну дії нульової ставки ПДВ для значного переліку харчування продуктів повертає дії базової ставки в розмірі 5% ВАТ, яка діяла до лютого 2022 року, і це може спричинити підвищення цін на всі ті продукти, які я перерахував, від 1 до 5%. Тобто по всіх тих продуктах буде підвищення цін до 5%. І це ще не все підняття цін. Бензин та дизель теж в Польщі найближчим часом, вже буквально там тиждень, другий, теж підуть догори. З наступного тижня, залежно від регіону та типу АЗС, літр 95-го бензину коштуватиме від 6 злотих 44 гроші до 6 злотих 56 грошей, а літр дизпалива від 6,64 до 6,76 грош. Однак у деяких регіонах це може бути навіть дорожче. Ось такі подорожчання цін як на продукти, так і на бензин, на дизель найближчим часом чекають Польщу. Ну, хіба уряд прийме якесь рішення або продовжить ті закони, які діяли, але вже от в квітні місяці це закінчується, поки що нових законопроектів і нових продовжень, щоб зменшити подорожчання, немає. Тому експерти, аналітики попереджають, що ось таке подорожчання на продукти, на пальне буде. Отже, яке ще рішення Україна вже дуже давно чекає від Європейського Союзу? Що мало бути вже дуже давно зроблено і втілено в дію для того, щоб покращити становище України і погіршити становище Білорусі та Росії. Я вже про це також говорив, що після того, як почали блокувати український кордон, Виникло питання, а чому ж то з Білорусі та Росії їде повним ходом продукція? Різна продукція. Різна. Чому там ніхто не блокує? Чому там нічого не робиться? А як торгували, так і торгують, а то й збільшують об'єми. І ось Європейська комісія, Європейський Союз приймає рішення, що вони будуть підвищувати мито для продукції з Білорусі та Росії. Єврокомісія підвищить мито на сільгоспродукцію з Росії та Білорусі, практично унеможлививши її імпорт. Це має допомогти європейським, зокрема польським фермерам, які протестують проти низьких цін на закупівлю сільгоспродукції з третіх країн. Рішення запровадити 50% мита на ці продукти – це фактично виключає імпорт цієї продукції з Росії та Білорусі, зазначив польський міністр. Я взагалі би заборонив з Білорусі та Росії завозити сільгоспродукцію, тому що і Білорусь, і Росія під санкціями, і там багато є заборон щодо торгівлі. Але бодай так, і якщо це вплине і не дасть можливості Білорусі та Росії торгувати з Європою сільгоспродукцією, я тільки за двома руками. Тому так, я за це, і це треба було зробити вже дуже давно. Ну, країни не рахуються з міжнародним правом, країни Білорусь і Росія, маю на увазі, не підтримують в загальному європейські і взагалі нормальні, адекватні цінності, вони живуть за своїми правилами, але хочуть торгувати на рівні зі всіма. Ну, так воно не має бути. Це моя думка, звичайно, ви своєю думкою можете поділитися в коментарях. Але якщо ви проти всіх, ну то всі мають бути проти цієї одної чи двох країн, які вирішили, що вони знають більше і вони можуть навчити весь світ жити по-їхньому. Росія і Білорусь не може вчити і не може навчити жити європейські країни чи, наприклад, Америку. Те, чого може навчити Росія і Білорусь, показують їхні щоденні обстріли України. От цього вони можуть навчити. Але нам така інформація, наука не потрібна. Тому давайте в себе там закривайтеся, не торгуйте, не виходьте на європейські ринки, не виходьте на американські ринки. Сидіть в себе, партеся в своїй багнюці самі. Друзі, ось такою інформацією і такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підпискою. В описі під відео є посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Всіх туди запрошую. Запитання про Польщу, кордон, перетин кордону – це все там можна знайти. Приєднуйтесь, знайте більше. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, незважаючи ні на що.